Щоразу, коли ви йдете до магазину і бачите нові цінники, ви втрачаєте частинку своєї незалежності. Хліб, який минулого року коштував двадцять гривень, тепер коштує двадцять п'ять. Квартира, яку ви могли орендувати за десять тисяч, тепер обійдеться в п'ятнадцять. І якщо вам здається, що ваша платня вже не така вагома, як раніше, вам не здається. Ви спостерігаєте за найтихішим пограбуванням в історії людства. Пограбуванням, яке повторюється кожне покоління. І кожного разу виграють одні й ті самі люди. Бо інфляція не просто робить речі дорожчими, вона визначає, хто володітиме майбутнім. Для більшості людей зростання цін виглядає як збій системи. Ціни летять угору, заощадження танучи мов весняний сніг, економіка ніби втрачає контроль. Але для тих, хто при владі, інфляція – це не хаос, це інструмент. Так сучасні держави фінансують війни без підвищення податків. Так корпорації розмивають свої борги. Так заможні спостерігають, як їхні активи множаться, поки решта намагається вижити. Питання не в тому, чому виникає інфляція. Питання в тому, чому їй дозволяють існувати знову і знову. Щоб зрозуміти це, повернімося в часи, коли інфляцію вважали національною катастрофою, а не економічною нормою. На початку двадцятого століття найбільші економіки світу були прив'язані до золота. Кожна паперова банкнота мала золоте забезпечення в сховищах. Це робило гроші рідкісними і стабільними. Але це також означало, що уряди не могли просто надрукувати гроші для вирішення проблем. Якщо був дефіцит бюджету, доводилося або підвищувати податки, або визнавати поразку. Інфляція, коли вона траплялася, зазвичай була наслідком війни або економічного колапсу, наслідком втрати дисципліни. Думка про те, що уряд може свідомо обирати інфляцію, була немислимою. Золотий стандарт був не просто грошовою системою, це була обіцянка, обіцянка, що гроші завжди матимуть реальну вартість. Але, як виявилося, обіцянки створені для того, щоб їх порушувати. Потім прийшла Велика депресія тисяча дев'ятсот тридцятих років, і все змінилося. Ціни впали, зарплати обвалилися, банки збанкрутували. Економіка застигла не через інфляцію, а через її протилежність – дефляцію. Коли гроші з часом ставали дорожчими, ніхто не хотів їх витрачати. Чекали, поки ціни впадуть ще нижче. Борги ставали важчими з кожним днем. Якщо ви позичили тисячу доларів, а ціни впали на двадцять відсотків, ви фактично винні на двадцять відсотків більше в реальному вираженні. Це була економічна пастка, з якої не було виходу. І це змінило все в тому, як політики дивилися на гроші. Раптом інфляція перестала бути ворогом, вона стала рятівником. До кінця Другої світової війни інфляція перетворилася з небезпеки на інструмент. Країни вийшли з війни, поховані під горами боргів. Деякі мали борги, що перевищували двісті відсотків їхнього В В П.
Британія, Франція, навіть Америка. Вони не могли чесно повернути ці гроші, тому вони цього не робили. Вони дозволили інфляції зробити брудну роботу. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та шістдесятих років державний борг тихо розчинявся, не тому, що країни ставали багатшими, а тому, що вартість їхніх боргів танула. Трильйон доларів військових облігацій через десять років означав уже зовсім не те саме. Система засвоїла урок. Помірна інфляція могла вирішувати нерозв'язні проблеми, і ніхто цього не помічав. Це був початок великої гри, яка триває досі. Потім настав тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Президент Ніксон закрив золоте вікно, припинивши конвертацію долара в золото. Це мало бути тимчасовим заходом, але стало постійним. І в цей момент гроші перестали бути мірилом вартості. Вони стали інструментом політики. Вперше в сучасній історії домінуюча світова валюта була забезпечена не металом, а довірою. Її більше не можна було обміняти на золото, тільки на нові долари. Інфляція більше не була симптомом проблеми, вона стала частиною дизайну системи. З цього моменту правила гри змінилися назавжди. Гроші можна було створювати в необмежених кількостях, поки люди вірили в них. Тому що інфляція непомітно перевертає логіку грошей. Якщо у вас є готівка, інфляція вас обкрадає. Кожен рік ваші заощадження купують менше. Але якщо у вас є борги, вона вас винагороджує. З кожним роком зростання цін, реальна вартість вашого боргу зменшується. Іпотека в мільйон гривень сьогодні може здаватися неосяжною. Але через двадцять років після стійкої інфляції той самий борг здаватиметься легшим. Тим часом ваші активи, ваш будинок, ваші акції, ваша земля зростають у номінальній вартості. Це парадокс, що лежить в основі системи. Та сама сила, яка руйнує бідних, підтримує багатих. І це не змова, це арифметика. Є ще один механізм, який робить це ще несправедливішим. Він називається ефектом Кантільйона, на честь економіста вісімнадцятого століття, який помітив цю закономірність триста років тому. Коли нові гроші потрапляють у систему, вони приносять користь тому, хто торкнеться їх першим, до того, як ціни встигнуть підлаштуватися. Тоді це були королі та купці. Сьогодні це хедж-фонди та центральні банки. Для звичайної людини це означає просту і жорстоку реальність. Зарплати рідко встигають за цінами. Ціни ростуть швидше, ніж платня. Заощадження, колись основа безпеки середнього класу, стають повільною втратою. А люди, які не можуть дозволити собі володіти, ті, хто живе на зароблений дохід, а не на капітал, опиняються на невидимій біговій доріжці, яка ніколи не зупиняється, тому що інфляція винагороджує власність, а не працю. Вона карає обережність, вона перетворює ощадливість, колись чесноту, на тягар. Система каже вам заощаджувати, але карає вас за це.
Коли ваш банк пропонує вам три відсотки річних, а інфляція становить шість відсотків, ви не заробляєте. Ви платите за те, щоб ваші гроші залишалися на місці. Тим часом люди, які беруть кредит під чотири відсотки на купівлю нерухомості, бачать, як вартість їхніх активів зростає на двозначні числа. Це не ринкове везіння, це задум системи. Потім настав дві тисячі восьмий рік. Світова фінансова криза мала стати перезавантаженням, моментом для відновлення чогось чесного. Замість цього вона стала майстер-класом з контрольованої інфляції. Центральні банки створили трильйони нових грошей, щоб врятувати систему, не роздаючи їх громадянам, а закачуючи їх у банки та фінансові ринки. Ціни на активи відновилися миттєво. Акції та нерухомість злетіли, зарплати – ні. Потім, у дві тисячі двадцятому році цикл повторився. Цього разу в умовах глобальної пандемії. Уряди вливали гроші безпосередньо в домогосподарства, щоб уникнути краху. Попит вибухнув, а ланцюги постачання розірвалися. Інфляція підскочила вище, ніж за сорок років. І знову історія заримувалася. Фондовий ринок досяг рекордних максимумів, нерухомість стала недоступною, і ті самі люди, які виграли від низьких процентних ставок, тепер виграли від самого дефіциту. Інфляція змінює не лише цифри, вона змінює поведінку. Вона вчить людей споживати зараз, а не планувати на майбутнє. Вона карає терпіння, вона винагороджує ризик, вона перетворює заощадження на страх, а спекуляції на надію. Роблячи це, вона створює ідеального громадянина для системи, заснованої на боргах, постійно витрачаючого, вічно незадоволеного і вічно переслідуючого безпеку, яку ніколи не вдається повністю впіймати. Так інфляція стає культурою. Ми називаємо це зростанням. Ми називаємо це процвітанням. Але в основі лежить той самий механізм, що працює століттями. Тихий цикл знецінення, реінфляції та повторного відкриття. Інфляція – це не вогонь, який спалює економіку. Це кисень, без якого вона не може дихати. Світ, який ми побудували, потребує постійного розширення. Інакше він завалиться під власною вагою. Дефляція розорює позичальників, руйнує банки та заморожує торгівлю. Інфляція змушує колеса обертатися, незалежно від того, хто опиниться між ними. Це моральне рівняння сучасної економіки, зростання за будь-яку ціну. Тому наступного разу, коли ви почуєте, що невелика інфляція корисна для економіки, запам'ятайте, для кого вона корисна. Не для робітника, який копить на житло, не для пенсіонера, який живе на фіксований дохід, а для тих, у кого вже є будинок, для тих, хто побудував систему так, щоб вона ніколи не зупинялася. Інфляція – це не помилка в капіталізмі, це і є капіталізм, просто той, що біжить на повній швидкості вгору з вашим гаманцем у кишені.